Суперпопулярне питання, але я б насправді не рекомендувала шукати соціального працівника, тому що ніхто за вас не потурбується так сильно, як ви самі за себе. Крім того, час, за який ви будете шукати соціального працівника, краще використати для того, щоб розібратися в конкретній процедурі, стати трішечки більш автономними і плюс пізнати оцю бюрократичну систему Франції. Як людина, яка працювала з регламентованими професіями, можу сказати, що соціальний працівник – це теж регламентована професія. Це означає, що іноземців там дуже мало. Зазвичай соціальними працівниками працюють саме французи, тобто вони не ідеально знають проблеми мігрантів і тим паче проблеми біженців з тимчасовим захистом, адже це абсолютно новий статус, в розробках і в документальній базі якого беруть участь люди, яких можна порахувати на пальцях двох рук. Але все ж питання, як його знайти. В такому випадку ви можете гуглити асоціації по регіонам і ходити конкретно в кожну асоціацію і шукати там компетентного співробітника. Бувають навіть асоціації, які мають прямі контакти з префектурою певного регіону. І це, звичайно, спрощує життя, тому якщо ви знаходите компетентного співробітника, вам все буде даватися трошечки простіше, ніж без нього. Також потрібно зазначити, що асоціації мають певні критерії відбору, і в залежності від вашого досьє вони можуть вас або взяти під опіку, або не брати під опіку. Наприклад, дуже частим критерієм є саме рівень доходу. Це означає, що людина, яка з певним рівнем доходу, в принципі, може вже знайти компетентного співробітника, який за оплату зробить ту саму роботу. І, відповідно, через це асоціація може відмовити. Спеціалісти, наприклад, працюють більш точково і можуть конкретніше дати відповідь на питання, з якою вірогідності ваше досьє буде успішним або ні. Саме в цьому їх є цінність. І, звичайно, гарний спеціаліст допомагає вам стати автономним для того, щоб подальші запити ви вже могли робити самостійно. А з соціальними працівниками нічого не попишеш. Якщо відмова, то відмова. І, власне, саме тому я і рекомендую переходити всім на автономний спосіб ведення своїх власних справ для того, щоб краще інтегруватися у систему Франції.